Соя Хайстар. Доброго дня, як обіцяв. Соя Хайстар. Сипить чудово. Під 4 тони. На жаль, нема чим молотити, молотим нивою. Але нива відрегульована, чудовить, мов чисто, гарно. Можете побачити, висота була 1,50 м і фактично місцями просто лягла. Покажу масу і бункер потім, скільки намолотили. Була би жатка, комбайн хороший з флексівською жаткою, було б менше втрат. А так, на жаль, комбайна того не було, молотим тим, що є, бо завтра обіцяють дощі. Вологий в середньому 14. Повилягала дуже сильно. Дякую за увагу.